Ми знаходимося на території нового ситуаційного центру ГУНП в Харківській області, побудованого за підтримки фонду Говарда Баффета. Це обладнання дозволяє робити саме відеоаналітику з потоку відео.
Ця концепція реалізується нами відповідно в рамках плану президента України, тобто плану стійкості, розділ абсолютно безпека. І над цим проектом ми працювали майже 2 роки. Цей проект реалізований на базі Головного управління Національної поліції в Харківській там області за підтримки фонду Говарда Баффета. На цей проект витрачено наразі ним майже 2,5 мільйони доларів. Значить, це унікальна система. Почнемо з серверної і саме її можливості аналізу того, що знімають фактично камери. На першому етапі реалізовано біля 20 камер. Значить, ці камери так само є унікальними, тому що вони можуть розпізнавати не лише номерні знаки, марки автомобілів, людей, в принципі, і все інше. Тобто запасу потужності для аналізу, для кримінального аналізу у них там досить серйозний.
Наразі у нас створено серверне сховище. Ми розраховуємо близько 5 тисяч камер завести в це сховище і щонайменше там 30 діб вести архів. Стосовно в подальшому, якщо ми введемо всі камери, які наявні в територіальних громадах, а наразі в області близько там 5-6 тисяч, можна нарахувати камер як муніципальних, так і в комунальних підприємствах, і взяти найбільш перспективні, то ми можемо аналізувати як масові заворушення.
Раніше було більше камер, зараз якщо вони там порозбивали, повідключали, а зараз побачили цей номер, далі вже.